Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Я нагадаю, що ми працюємо в рамках нового посиленого партнерства із Суспільним і працюємо в комфортному місті Urban Space 500. Зараз будемо говорити про українсько-турецькі відносини, співпрацю, допомогу, поточні та подальші ініціативи. І з нами на зв'язку Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині. Пане Василе, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Василе, нещодавно відбулася зустріч президента Туреччини з Путіним. Якими є її результати, як ці результати можуть вплинути на подальшу ситуацію в Україні, на вашу думку?
Насправді це традиційний діалог, який існує між Москвою і Анкарою, і стосується він здебільшого питань, пов'язаних з двосторонніми відносинами. Адже ви знаєте, що досить великою є енергетична залежність Туреччини від Росії, і, відповідно, формується двосторонній порядок денний саме на енергетичних питаннях. Це постачання газу, десь приблизно 42% залежності від Росії, це нафта, це питання, пов'язане з ядерною енергетикою, оскільки Росія будує тут атомну електростанцію і ніяк її не добудує. З іншого боку, це питання пов'язані з зонами так званої взаємодії протистояння між Росією і Туреччиною. Це питання пов'язані з ситуацією в Сирії, дещо менше про Лівію, але також ситуація на Південному Кавказі. Ну і, звичайно, тематика українсько-російської війни завжди в фокусі уваги діалогу між Ердоганом і Путіним. Звичайно, турецька сторона традиційно промує свою ідею медіаторства, і ми отримуємо дуже розбіжні сигнали з боку країни-агресора. Як ви чули, можливо, відразу після зустрічі був сигнал від Пєскова про те, що Туреччина не може бути медіатором. На цьому тижні вже виникли пропозиції про те, що ми приймаємо мирний план, який пропонує міністр закордонних справ Туреччини Фідан. Хоча насправді ніяких мирних планів немає, є просто ідеї про те, щоб налагодити комунікацію через посередництво Анкари. І ці пропозиції висловлюються публічно фактично з початку війни. Ці ідеї частково були імплементовані і в переговорах в Стамбулі, і в зерновій угоді, і в обміні військовополоненими, і в деяких інших переговорних процесах, в яких турецька сторона виступає як медіатор, посередник, будь-як ми можемо назвати, але з цього треку Туреччина не сходить, оскільки це одна із основ її зовнішньої політики. Навіть якщо ви хочете дивитись на структуру, то в турецькому МЗС існує спеціальний департамент медіаторства, який займається такими посередницькими послугами і наданням консультацій, допомоги, інші речі, які можуть призвести до наближення позицій сторін, скажімо так. Звичайно, для нас ключовим є те, що Туреччина бере участь чи взяла участь в саміті миру, і те, що Туреччина береться за досить непростий напрямок в реалізації формули миру президента Зеленського, це те, що стосується глобальної продовольчої безпеки. Ми зараз працюємо з турецькою стороною над тим, щоб це впровадити в життя, виробити відповідний план, який би допомагав нам безпечно вивозити нашу продукцію на міжнародні ринки, а також забезпечував безпеку цих маршрутів і створення сприятливих умов для іноземних компаній, які могли би безперешкодно відвідати українські порти, а також щоб це вплинуло на відповідні проценти по страхуванню тих суден, які заходять до українських портів. Тому традиційна позиція Туреччини є незмінною про посередництво, але це не говорить про якісь окремі ініціативи чи мирні плани, які пробували розкручувати декілька місяців тому російські ЗМІ.
Ви, власне, вже зачепили питання портів і їхньої безпеки. Сьогодні в черговий раз Росія обстріляла Одеський порт. Попри небезпеку, яка зараз відбувається все-таки в морі через дії Російської Федерації, Румунія, Болгарія та Туреччина почали операцію з розмінування Чорного моря. Хотілося б дізнатися, на якому етапі ця робота, про які масштаби розмінування території йдеться і скільки часу може зайняти ця робота.
Насправді тільки зараз формуються плани по проведенню конкретних розмінувальних робіт. Минулого тижня з Стамбула вийшло 5 кораблів, по одному кораблю з боку Болгарії і Румунії, це якраз мінні-тральщики, і також 3 кораблі турецьких, які починають, умовно кажучи, підготовку до проведення зони розмінування. Чітка зона була визначена на відповідних картах, яка стосується здебільшого міжнародних вод в західній частині Чорного моря. Звичайно, питання про розширення ареалу і приєднання нових учасників це також на порядку денному. Хочу нагадати, що Україна також свого часу звернулася з пропозицією про приєднання до цієї ініціативи. Наразі це перебуває на розгляді сторін. Я також знаю, що деякі країни НАТО також висловлювали зацікавленість в тому, щоб хоча б на рівні таких офіцерів зв'язку брати участь в самій цій ініціативі. Для нас це дуже важлива і корисна ініціатива, оскільки вона дозволяє створити більш безпечний простір для проходу кораблів. І безперечно, що прийде час, і ми також до цього приєднаємося, оскільки це в нашому інтересі, особливо проводити розмінування в територіальних водах України. Поки що ця ініціатива йде під егідою НАТО як елемент регіональної відповідальності трьох країн-членів НАТО і концентрується саме на тому, щоб створити більш безпечні умови для нашого коридору, яким користуються кораблі для вивозу продукції, а також для того, щоб консолідувати міжнародні зусилля на темі розмінування в Чорному морі. Безперечно, ми будемо також доєднуватись до цього спочатку як без участі кораблів там чи без участі технічного складу, але, можливо, це буде офіцери зв'язку чи через шляхи комунікації з турецькою стороною. І, звичайно, в майбутньому я сподіваюся, що у нас буде такі спроможності, щоб брати участь в цьому як повноправний член, оскільки Україна є прибережною державою Чорноморського регіону і, звичайно, кандидат на члени в НАТО.
До питання промислової співпраці Туреччина заявила, що має намір випускати українські авіадвигуни за ліцензією. Якими є перспективи цієї роботи?
Ну, це стара історія і, можливо, більше бажана, ніж поки що реальність. Насправді ми продукуємо двигуни на території України і постачаємо їх для потреб турецької авіаційної промисловості. На сьогодні дві великих компанії, чи назвемо їх корпорації, це Байкар Макіна, відома в нас по постачанню байрактарів, і така державна корпорація ТУСАШ, чи по-іншому ТАІ, турецькі аероіндустрія. Вони закупляють українські двигуни, як реактивні, так і турбореактивні, для того, щоб використовувати їх в своїх безпілотних апаратах. Крім того, є окремий проект по постачанню вертольотних двигунів. Основними партнерами тут виступають українська компанія «Мотор Січ» і «Івченко Прогрес». Крім того, українські компанії беруть участь у розробці перспективного двигуна і перспективного літака п'ятого покоління, це винищувач «Кан», і також частина українських підприємств і розробників беруть участь в розробці його агрегатів. На сьогодні ми ще не розкриваємо деталі з точки зору безпеки, але це перспективна співпраця, яка може привести також до того, що цим літаком, якщо він буде прийнятий в експлуатацію, може зацікавитись так само військово-повітряні сили України для майбутніх закупів. Можливо, це також стане предметом, скажімо, співпраці з тим, щоб виробляти на території України нові безпілотники, які, ми сподіваємося, буде виробляти новий завод компанії «Байкар Макіна», завершення якого зараз споруджується в Україні.
Дякую вам, пане Василе, за ваші вичерпні відповіді. Нагадаю, що ми говорили з Василем Боднарем, надзвичайним повноважним послом України в Туреччині. А медіацентр Україна продовжить свою роботу о 13-й годині. Будемо говорити про Одеський міжнародний кінофестиваль. Ексклюзивні покази, прем'єри та якою є програма заходу. Залишайтеся з нами.